Легенда про водоспад. Назва водоспаду ШИПІТ оповита романтичною, але дуже драматичною легендою про двох закоханих. Колись давно у селі Пилипець жили дві родини. У заможній сім'ї зростала красуня донька Марічка. Вона була гордістю своїх заможних батьків і приваблювала багатьох молодих чоловіків. Та Марічка покохала Іванка, молодого сусідського парубка з бідної родини. Щоб ніхто не дізнався про їхнє кохання, вони таємно зустрічалися біля гори Великий Верх. Але як би кохані не намагалися приховати своїх почуттів, все одно про них дуже швидко почали говорити по всьому селі. Так плітки дійшли і до мами дівчини. Одного разу мати вистежила, куди йде її донька ввечері, і побачила закоханих разом. Мати дівчини почала всіляко лаяти молоду пару, аж раптом небо страшенно загриміло.